Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених і я не про сон. І давайте подивимося, чомусь пішло думки, почуття та дії загаданого партнера. Трійка кубків на дні колоди ще каже про свято якесь, про те, що вам буде що відпразнувати, і Верховна Жриця про якісь таємниці, які відкриються. Поїхали. Подумайте про себе, про вашого партнера. І подивимося думки, почуття та дії партнера щодо вас. Можете назвати своє ім'я та ім'я партнера вашого. Благодарна за зворотній зв'язок. Нас багато. Вдячна бачити нових підписників. І всі, хто з благом на цей канал, я вас уверяю, що воно вам приумножиться. Благодарю. Так, хто ви на сьогодні? Хто ваш партнер? Що між вами? Так, думки. Хоче дві карти. Почуття. Та дії. Знову хоче дві, нехай буде дві. Поїхали. На дні колоди карта зірка. Хтось із вас почав виконувати свої бажання, або дуже-дуже, от прямо вже в проекції, намірюється виконати свої бажання. І почати виконувати свої бажання. Добре. Подивимося, хто у нас ви. <clears throat> Ви у нас людина, яка переоцінює свої шанси. Про що карта миру? Про влюблених, яка, знаєте, що, яка наразі робить якийсь вибір. Ви робите вибір наразі в щось вкластися. От кудись вкластися, матеріально, можливо, емоційно, ну, фізично, ви мене зрозуміли, духовно вкластися в якийсь свій проект. Починаєте щось творити, починаєте, от хочеться сказати, шукаєте якихось партнерів для чогось, для свого продвіження. Переоцінюєте свої шанси і прагнете розширення. Розумієте? Прагнете показати свою роботу людям, прагнете показати себе людям, те, що ви достойні. Хто ваш партнер? Ваш партнер, тут виходить саме імператриця і королева кубків, людина, яка здатна брати відповідальність, здатна робити своє з любов'ю, людина, яка живе через емоції і, можливо, навіть не завжди їх стримує, розумієте? І ця людина в вашу сторону рухається повільно. Знаєте чому? Тому що імператриця, тому що однієї присутності, от вона вважає, що вже, ну, насправді так воно є, однієї присутності її достатньо для того, щоб ви от хлюбнули її енергії, її ресурсу. Зрозуміли мене? Тут я не позиціоную хлопчик чи дівчинка, просто, можливо, хлопчик, можливо, жінка. Тут точно жінка, імператриця.
Якщо тут чоловік, то це, знаєте, хто? Ну, тут, крім жіночої енергії, це достатньо сильна карта. Можливо, і чоловік, зрозуміли мене, але який живе через емоції і буде, знаєте, як співпрацювати з вами, от не те, щоб неохоче, а просто повільно. Отак. І через емоції. Давайте подивимося, що наразі між вами. Наразі між вами право, якийсь, о, вверху, якийсь урок кармічний, про що ієрофант? Дві карти правосуддя, дівчатки. Це дуже важлива ваша людина, яка до вас, до речі, ситуація із любов'ю, і ви виводите ваші стосунки на якийсь правовий, законний ступень. От саме в розширення в плані, можливо, якщо це стосується, от навіть пішло мені чомусь шлюбу, знаєте що, то це, якщо це стосується шлюбу, то це, знаєте, як, каже про те, що ви будете виходити на якийсь, наприклад, там розлучення, або навпаки шлюб, сам шлюб, шлюб. І це все буде происходити у вас із любов'ю. Тобто це буде, ну, просто все прекрасно. Зрозуміли мене. Давайте, ну, я думаю, достатньо, так, на цьому. Давайте подивимося, як відноситься до вас думки, почуття та дії вашої імператриці до вас. Імператриці, чомусь імператриці. Так, башня. Закінчується дика башня і... Боже, такі тяжкі карти. Дивіться сюди, башня. Десятка мечів, каже про кінець, розбите серце і смерть. Закінчується якийсь колосальний тяжкий період, думки для цієї імператриці. Колосальний, який закінчується тяжкий період, де було розбито її серце, де вона поставила крапку, вона поставила три крапки, десятка мечів, башня і смерть. І щось дуже важке розбивало її серце. Думки, почуття та дії, так? Так. Ситуація з минулого, яка тяглася, можливо, не один, чомусь хочеться сказати, рік. І це змусило вашу імператрицю зрости. Після зради, знову ж таки, після зради вона виросла і стала сильнішою. І почала, знаєте, що не боятися крушить все на своєму путі. Розумієте? Стирати все з лиця землі, навіть свої почуття. Ще думки. Думки. Король жезлів. По думкам є бажання рухатися до своєї стабільності, але вона не знає як. Луна про що? Про королеву жезлів. Знаєте, про що ще тут пішло мені? Король жезлів, королева жезлів, бажання рухатися, бажання проявлятися. І знаєте, що, можливо, навіть бажання, якщо це про силу, то приймати свою силу і творити своє життя своїми руками. Так, Верховна жриця, королева жезлів, луна. Бажання приймати силу, те, що по праву, те, що зламало її, розбило на молекули і взростило по ієрофанту. Розумієте? Оце думки.
Кудись мене так поток веде, дівчатки, ще думки. Вона каже про те, що вона буде це робити з любов'ю і буде святкувати оці всі новшества, що вона не буде більше чекати, вона буде починати робити. Розумієте? Вона, начебто, прийшов час. Прийшов час брати шанс на своє життя, на свої блага. По десятки кубків. Угу. Думки, почуття до вас. Дівчатки, <clears throat> вона буде з вами прощатися. По праву вона буде прощатися з вами, сльози її висохли, вона закривається, але почуття у неї є. Давайте запитаємо, чому двойка мечів? Чому двойка мечів? Чому вона закривається? Тому що, знаєте чому? Тому що вона більше не хоче сидіти в обісточеності фінансовій, емоційній і моральній. Вона розуміє, що вона і є свій ресурс, вона розуміє, що вона і є своя фортуна. Вона робить вибір на користь себе. Тут почуття є, хлопчики і дівчата, почуття є, але вона робить вибір, вона обнуляє їх. Вона перестає конфліктувати і робить вибір по любові до себе. Карта сила, карта фортуна, карта дев'ятка пентаклів і карта сонця. Вона йде в свою проявленість. Розумієте, про що? Вона буде робити життя, яке вона буде жити щасливо для себе, а не для вас. Отак. Почуття. Дев'ятка мечів, їй важко. Їй важко, вона розуміє, що в неї попереду колосальна робота, і їй це важко відпустити, але вона буде це робити, вона буде йти до своєї мети. Відсікати старе, відсікати тягості, відсікати те, що робило її нещасною. Йти в свій страх, навіть скажу. Розумієте? Заради виконання своїх бажань. Далі. По діям. Шістка пентаклів, двійка жезлів, четвірка кубків і туз жезлів. По діям я вам що скажу? <clears throat> Ця людина дуже багато віддавала вам. Або навіть якщо віддавала, знаєте, от з її точки зору вона хотіла б отримувати від вас більше, ніж ви їй віддавали. Вона буде згадувати вас, буде обертатися на вчорашній день все одно, і вона буде розуміти, знаєте, що вона буде розуміти, що там вона нічого більше не почуває, що так її не влаштовує. Так, що там вона просто от жила по накатанной, чомусь хочеться сказати, в уміряності, тобто не отримувала емоції. П'ятірочка кубків, п'ятірочка пентаклів, четвірочка кубків, карта кризи. Людина більше так не хоче. Вона хоче діяти, вона хоче почувати, вона хоче пристрасті, вона хоче от самого життя, вона хоче рухати це життя, колісниця. І буде це робити дуже швидко. Вона зробила свій вибір. Куди вона буде рухатись? Давайте подивимося.
Вона буде рухатися в життя, щоб жити далі. От в якийсь, розумієте, щоб творити нові проекти. Десятка жезлів кажеться про те, що вона буде відпускати тяжесті, відсікати по рицарю мечів, вона буде відрізати все, що зайве, що вона несла зайвого. У сім'ї в тому числі. Розумієте? Куди вона ще буде рухатися? В своє життя, я вам зразу скажу. Так, куди вона буде рухатися? Вона хоче рухатися до людини, яку вона любить, до людини, яка тут з її сім'ї, і до людини там, де вона почувається фінансово забезпеченою і щасливою. Знову ж таки, карта десятки кубків. Я не знаю, ви цей партнер, не ви. Ви цей партнер, четвірка жезлів. Так, ви цей партнер. Ця людина почне рухатися так в сім'ї, щоб почувати себе щасливою. Четвірка жезлів, щоб почувати почву під ногами. І дев'ятка кубків там, де вона буде. Ця людина почне робити себе щасливою, а не тільки вас. Розумієте, про що? Людина начебто розуміє, що життя іде, воно одне. Про що? От вона начебто, що відрубає там, де ви холодні. Обирає. Що вона обирає? Обирає творити своє життя своїми руками. Обирає захищати щось в сім'ї, свої якісь інтереси. Королева мечів. Так, обирає виставляти кордони там, де треба відсікати, і бути переможецею. Розумієте, для вас не сидіти в ілюзіях. Давайте візьмемо вам пораду. Не хочуть вам давати пораду. Карта конфлікту в підказках і карта сімка кубків. Вам кажуть про те, що вийдіть із ілюзій. І знаєте як, проясніть якусь ситуацію, тут карта противостояння. Якщо це ваша дружина, і вона нещаслива, вам кажуть про те, що, знаєте, що почуйте її точку зору заради блага у вашому майбутньому, не тільки вашого блага, а ще й блага вашої сім'ї. Приймайте во благо, благодарна за лайки, підписки, донати, благодарна за зворотній зв'язок, благодарна за особисті звернення, і нехай кожне послання знайде своє серце. Благодарю.